На війні з російським окупантом загинув мешканець Золочівського району села Хильчиці Стахів Ігор. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Втрата нашого воїна для нас сьогодні, для цієї родини є невимовно болючою. Ми завжди запам'ятаємо його таким радісним, таким позитивним. З ним ніколи не було смутку, з ним ніколи не бувало сумно, від нього завжди можна було чекати якусь таку батьківську підтримку. Мені як племінниці, та, мабуть, як і всій його родині, надзвичайно боляче це. Вічна пам'ять.
Ми багато з ним прожили, багато працювали, їздили по заробітках з ним разом. І, і в Донецьку були півтора року, і в Києві. Останнім часом він працював за кордоном, потім тут в Україні пішов служити. Ну, важко зараз комусь щось говорити, ви розумієте, яка ситуація. Ну так, треба триматися, по-іншому ніяк нічого не можна зробити.
А який він запам'ятався в вашій пам'яті?
Компанійський, любив е, друзів приймати, любив, щоб в нього було багато гостей. Він ніколи не кидав своїх, і скільки по життю у нас було ситуацій. Він не був з тих, що лякаються. Ну, так, так якось так.
Хороша людина, сім'янин, відзивчивий, веселий, завжди був порядний. Вічна світла пам'ять людині. Ми будемо його завжди пам'ятати таким.
Вкотре вже сумна подія не тільки в нашому селі, по всій Україні ми прощаємо наших героїв. Прощаємо тих, котрі своїм серцем, своїм тілом стали на захист кожної сім'ї, кожної родини, котрі не сховалися під якимись набутими чи приписаними хворобами, не повиїжджали десь під якимись штучними, можливо, заробітними якимись візами. Але коли прийшла біда, і вони дійсно відгукнулися, щоб біда не прийшла до їхніх домівок. Ми сьогодні проважаємо дуже позитивну, світлу людину, котрий був і добрим християном, прекрасним товаришем. Та людина могла бути на Заході, могла працювати, і господар міг його припильнувати, щоб він був там. Але він вернувся сюди на землю.
Що ми можемо багато чого ще сказати про тих людей? Найкраще, напевно, ті слова сказав наш Христос Господь, що немає вищої любові, ніж віддати своє життя за друзів і за ближніх своїх. Ті наші хлопці, наші герої роблять все, щоб ми могли тішитись сонцем, ми могли мирно ходити по наших вулицях, святкувати. Як сказав один добрий військовий, коли на нього дорікав інший, ти знаєш, я був на мирному десь там заході якомусь, і там так гарно люди сидять в кафе, всюди бавляться. Він каже, не сумуй. Ми тут стоїмо властиво за того, щоб за нашими плечами було мирне небо, щоб одружувалися наші діти, щоб народжувалися наші внуки. Напевне, то найсвятіше і найкраще. І все рівно дуже тяжко на серці прощати найкращих. Війна забирає найкращих. Але з того найкращого зерна народиться, я думаю, ще краща нація, ще краще зерно і кращий плід дасть. Нехай слава герою буде вічно в нашій пам'яті. Ну а нам брати з них приклад і постаратися в майбутньому не допустити, щоб таке сталося з нашими дітьми, з нашими внуками, і щоб ми пам'ятали про жертву цю, велику жертву, святу жертву, котру платять наші батьки, наші діти, наші знайомі, наші родичі за те, щоб достойно жили ми. Не зрадьмо їхньої крові, не зрадьмо їхньої пам'яті в майбутньому. Мир нам і Боже благословення. Слава Ісусу Христу!